Служба у справах дітей разом із Національною поліцією проводять інформаційну кампанію «Засвітись». Служби закликають батьків забезпечити дітей світловідбиваючими елементами або разом з ними виготовити флікери. Це убезпечить дітей на вулицях та зробить помітними для водіїв у разі погіршення погодних умов чи обмеження вуличного освітлення, повідомляє прес-служба міської ради. У рамках щорічної всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» триває інформаційно-просвітницький творчий конкурс «16 днів, 16 кроків до світу без насильства». До участі у конкурсі запрошують підлітків віком від 15 до 17 років. Завдання конкурсу – створити короткий відеосюжет 1-3 хвилини, у якому показати, як ти бачиш протидію насильству, повагу, рівність і взаєморозуміння. Роботи приймають до 1 грудня на електронну адресу, зазначену на сторінці міської ради. Найкращі відео будуть опубліковані на сторінках Ювенальної поліції України у Facebook та TikTok. Автори отримають цікаві подарунки і відзнаки. У Перемозькому мікрорайоні триває капітальний ремонт частини вулиці Бориса Нечерди. Ремонт розпочався на початку листопада і охопив ділянку від вулиці Героїв Крут до вулиці Іллі Шевченка. Підрядник уже виконав демонтаж старого асфальту, улаштував щебеневу основу та уклав перший шар нового асфальтобетонного покриття. Проєкт передбачає асфальтування проїжджої частини, облаштування пішохідних переходів, паркувальних місць і благоустрій території біля амбулаторії, що розташована на цій вулиці. Капітальний ремонт здійснюється за кошти міського бюджету, повідомив Сергій Кузьменко на своїй офіційній сторінці. Координаційний центр волонтерів на своїй сторінці звітує про отримання чергової посилки від французької благодійної організації. Це, як завжди, потрібні речі: засоби гігієни, зубні щітки, пасти, шкарпетки, футболки, батарейки, сухі супи швидкого приготування, кава, чай. Щира подяка надійним друзям з Франції за постійну підтримку, за віру в Україну та її захисників. Бібліотека філія номер 8 для юнацтва запрошує на зустріч, присвячену виданню книги народних казок, записаних у селах Попельнастому, Шевському та Михайлівці протягом 1994-2007 років. Книгу упорядкували Сергій та Олександр Коломойці, уродженці Михайлівки Попельнасівської громади, які зберегли і осучаснили фольклор своєї малої батьківщини. Захід відбудеться в понеділок, 3 грудня о 14 годині в бібліотеці філії номер 8 за адресою проспект Соборний, 100. Вхід вільний.